Що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
«Голос країни шість» – найпопулярніше вокальне шоу незабаром знову на усіх телеекранах країни. А поки що музичний продюсер «Голосу країни» і автор близько тисячі українських пісень Руслан Квінта відкриває кілька секретів. Серед них і новий екзотичний інструмент, який Руслан нещодавно опанував.
Инструмент называется варджаханта. В чем его прелесть? В том, что у него очень длинный сустейн. Сустейн – это длина звучания ноты.
А у новому сезоні пісенного шоу вправлятися з цим інструментом будуть і учасники.
Я заказал его специально под проект «Голос», и я его использую на каком-то special номере на прямых эфирах.
Дивуватимуть та надихатимуть у новому сезоні «Голосу країни» і зіркові тренери. Енергійний Потап, тендітна Тіна Кароль, душевний Святослав Вакарчук та модний Іван Дорн.
Понимаю. Я взял его на всякий случай, если здесь будет скучно.
Зіркових тренерів шостого «Голосу» вже називають платиновою четвіркою.
В этом году собрались интересные тренера. Произошел такой маленький апгрейд. Появился э, модный чувак, да, появился Иван Дорн, который совершенно м, другой.
А ще в новому сезоні «Голосу» зміниться і репертуар. У пісенному шоу ми будемо насолоджуватися хітами шістдесятих, а ще улюбленими українськими піснями.
Украинской музыки будет шестьдесят процентов всего контента. Есть авторы в старом возрасте, и мне хочется про этих авторов говорить. Тот же Поклад, э, Юрий Рыбчинский.
І продюсери, тренери обіцяють, цей «Голос країни» буде ще більш співочим і ще більш професійним.
Рівень вищий, ніж минулого року. І в нас є вокалісти молоді, які знаються гарно на сучасній музиці, сучасній подачі вокалу. Дуже подобається проєкт цього року.
А зараз у тренерів та учасників «Голосу країни» тривають репетиції по десять годин на день. І, як обіцяють організатори шоу, найцікавіші моменти з них нам покажуть під час ефірів. Тож не пропустіть, незабаром найгучніше вокальне шоу «Голос країни шість».